Смартик, ми граємось, навчаємось.
Привіт, малята! Ви на каналі Смартик. Сьогодні ми з вами будемо вчити, що таке вимірювання, і визначати, яка довжина олівця. Отже, вам потрібно буде уважно подивитись на малюнки та дати відповіді на запитання. Ви готові? Я у вас вірю. Отже, скажи, будь ласка, який олівець довший? Подивись уважно, перший олівець, другий олівець і котрий з них довший. Супер! Якщо ви відповіли те, що фіолетовий олівчик довший, то ви добре впорались з цим завданням. Приготувались? А який олівець коротший? Подивись, будь ласка, в нас є три олівчики, так? Перший номер, другий і третій. Так, олівець під номером 2. А якого він кольору? Найкоротший олівець фіолетового кольору. Добре. Який олівець найкоротший? Знову ж таки, дивимось на три олівчики. Думаємо, цей довгий, а цей коротший. Якого кольору найкоротший олівчик? Подивись уважно. Якого? Зеленого? Так, дуже добре. А який олівець серед цих трьох є найдовший? Найдовший серед цих трьох є олівець жовтий. Так, жовтого кольору. Які ще кольори у нас залишилися? Подивись уважно. Угу, добре. Який олівець найдовший? Знову думаємо, дивимось дуже уважно. Який олівець у нас найдовший? Так, перший олівчик, а якого він кольору? Фіолетового. Який олівчик довший? У нас є три олівчики, який серед них є найдовший? Думаємо, думаємо, думаємо. І це олівчик під номером 3. Так, я впевнена, що вам все вдається на відмінно. Дуже добре. А який олівчик найкоротший? Знову повторюємо, який олівчик у нас найкоротший?
Найкоротший у нас олівчик під номером 3. Якого кольору він? Зелений. Добре, молодці. Тепер тобі потрібно розставити від найменшого до найбільшого олівчика. Цифра 1 – це найменший олівчик. Далі 2, 3, 4. Отже, дивимось, найменший під номером 1 зелений, потім синій, фіолетовий і рожевий. А тепер який порядок від найбільшого до найменшого? Під номером 1 має бути найдовший олівець, а під номером 4 найкоротший. Перевірте уважно, чи у вас вийшло так, як на екрані. Можете зупинити і ще раз повторити. Яка довжина олівця? Тобі потрібно порахувати клітинки і сказати, скільки клітинок займає цей олівчик. 6. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чудова відповідь. Так, зараз наступне завдання. А скільки ж має фіолетовий олівчик клітинок? Порахуй уважно, уважно. Якщо потрібно, можеш поставити відео на паузу. Так, фіолетовий олівець має 7 клітинок. 7. А після якого числа йде цифра 7? Подумай. 6. Добре. Яка довжина олівця рожевого? Скільки він займає клітинок? Якщо ти теж подумав 8, то ти дуже добре впорався. Якщо інше число, то передивись ще раз і порахуй. А скільки має цей фіолетовий олівець? Може, 2 клітинки чи 6? Ану, діточки, допоможіть мені, скільки ж цей олівчик? 4! 4 клітинки займає цей олівець. Дякую вам за допомогу. А цей олівчик скільки займає клітинок? Яка його довжина? Дві клітинки займає цей олівчик.
Добре, рухаємось далі. Яка довжина цього олівчика? Уважно рахуємо так, клітиночки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Так, 8 клітиночок займає цей олівчик. Браво! Я вами пишаюсь. Ви неймовірно гарно працюєте. А тепер у нас з'явилась лінійка. Якщо ви ще не вчитеся у школі, а будете лише йти, то лінійка нам показує сантиметри. Дивимось, до якої цифри? До цифри, так, кінчик олівчика, цифра 14. Отже, цей олівець має 14 сантиметрів. Так, в школі вивчають, що є така міра довжини, як сантиметр. І вимірюють з допомогою лінійки. Цей олівчик, дивимося, яка його довжина. Отже, собі робимо уявну лінію, так, і дивимося, що до цифри 11. Кінчик, так, нашого олівчика дістає до цифри 11. Яка довжина цього олівчика? Так, думаємо самостійно. Цей олівчик довжиною 15 см. Повтори, олівець довжиною 15 см. А яка довжина жовтого олівця? Скільки сантиметрів становить його довжина? Отже, ми відповідаємо так. Довжина жовтого олівця становить 10 сантиметрів. Наступний олівчик у нас рожевий. І скільки ж він має сантиметрів? І цікаво, він довший чи коротший за жовтий, який був 10 сантиметрів? Так, рожевий олівчик має 11 сантиметрів. То він є довшим чи коротшим? Звісно, він є довшим. Яка довжина цього олівця? Подивимось уважно. Цей олівець має довжину і скільки сантиметрів? 7 сантиметрів. Отже, довжина фіолетового олівця становить 7 сантиметрів. Зустрінемося на наступному уроці.